Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу приносили до Ісуса дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, шановні наші міністранти, браття рицежі святого Яна Павла Другого, органістка, кохана матусю, дорогі шановні кохані парафіяни, czcigodne wielebne siostry zakonne, улюблені Божі діти.
Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього. Так сьогодні читаємо в Євангелії Святого Марка, в десятому розділі. І це є заголовок на сьогоднішній уривок Євангелія. Щоби дойти до цих слів, і відразу скажемо, що вони є в такому подвійному значенні, бо ми знаємо, що взагалі Святе Писання – це є книга дослівна і переносна, історична, духовна, і там ще є багато таких так званих екзегеза, тобто наука про Біблію. Є спосіб, як ми читаємо Біблію, в такий люстерковий, люстряний спосіб по-польськи, тобто читаємо як зеркало і дивимось про себе. Є це опис, коли ми міняємо місця головних героїв. Наприклад, замість Пана Ісуса себе ставимо, замість дітей Ісуса і так далі, і так далі міняємо картину до того, до того часу, поки ми зрозуміємо повністю значення даного опису. І сьогодні звернемо увагу на таку подвійність цього уривку Біблії. Слова «приносили до Ісуса дітей», приносили, не приводили за руку, не казали, що йдіть до Ісуса, самі лишались вдома, приносили, тобто приносили на руках, але це ще під знаком запитання. І пізніше Ісус каже: дозвольте дітям приходити до мене. Не каже, дозвольте приносити цих дітей. Не каже, дозвольте батькам приводити до мене. Але дозвольте дітям прийти. Дозвольте прийти. І це не є якась ігра слов, але на самому початку скажемо, що принести це не означає тільки тримати в руках і позбутися з рук цих дітей. Наприклад, принести жертву. Наприклад, принести щось, що не можна взяти в руки.
Пам'ятаю, колись на одній Божій службі в телебаченні трансльований ще святий Іоанн Павло Другий, Папа Римський, відправляв службу Божу, і йому під час служби Божої на офярування, тобто на принесення дарів, коли приносили воду, вино, гостію, приносили комуніканти, хліб для причастя, букет, свічку, там різні речі. Принесли на такій таці, на підносові, принесли ключі від машини з документами. Очевидно, потім говорили, що цю машину Папа Римський подарував в Грузію, в Тбілісі, для священників, які, що цікаво, колись були теж в нашій парафії за ксьондза Ванакса. Владислава відправляли Божу службу, мали приміцію, такий невеличкий ксьондз Анджей, Андрій і трошки більший високий ксьондз Анатолій. Це ще відомо було в вісімдесятому якомусь році. І вони потім виїхали як місіонери в Тбілісі, в Грузію, і, власне, цю подаровану машину, автомобіль Папа Римський їм переказав туди, на їхню парафію. Очевидно, таку річ не можна взяти в руки, але хтось скаже, принесли машину в жертву. Можна принести в жертву своє життя, його теж не можна взяти в руки фізично. Принести Богові свій талант. І якщо принести дитину, то теж в остаточному висновку скажемо, що це не йдеться завжди про дітей. Йдеться теж про душу нашу, тому що ми є настільки, ну, такі геройські, що ми все би хотіли взяти в свої руки і цілий світ, і все, що є, і наше життя, але теж в наші руки потрапляє душа. І якщо людина так фізично, тілесно не йде до костьола, не сповідається, не приймає святого причастя, то душа теж сама не вийде з тіла і не піде до костьола до комунії. Вона є в тілі, і вона як дитина. Тому треба цю душу принести Богові, її в руки неможливо взяти. Але теж вертаємось до дословного. Приносили дітей, і якщо цих дітей було дуже багато, то не всі були маленькі діти. Були такі, що тримали тата, маму за руку, вже ходили ножками своїми, а були такі, що без тата і мами бігли, десь тато, мама взаді йшли в толпі, а вони самі бігли до Ісуса. Але сьогодні святий Марик вживає слова «приносили», бо як би це не було, потрібно в серці принести, скласти жертву. І цих дітей приносили. Так? Може комусь тато чи мама казали, біжи, там Ісус є, Він щось гарне розкаже, Він тебе поблагословить, ти будеш здоровенький. І ця дитина йшла, послана була.
Пізніше читаємо, що Пан Ісус каже учням: дозвольте дітям приходити до мене. Навіть якщо цій дитині півроку і вона ще не ходить, то Пан Ісус каже, вона приходить через своїх батьків. Приходить. Таку, скажу, історію, конкретний факт історичний. Коли я вчився в семінарії, в нас був сповідником отець Августин Пеляновський, знаний теж проповідник і в Польщі, і поза Польщею. І він теж часом, бо мав дозвіл на екзорцизми, вичитував над людьми звільня, молитву звільнення. І колись, каже, прийшли до нього молоде подружжя з дитиною і просять, що щось з тією дитиною робиться, потрібно вичитати. І він молився, потім розмовляв з ними і каже, ми повинні знайти причину, бо є так зване по-польськи призволення, тобто, що ми якби дозволяємо на щось. Так, а най там добре робить, хай буде. Це є призволення. І він каже, ми мусимо знайти причину, щоб вимолити її. І, очевидно, після довгої розмови вийшло такий факт, що колись не тільки в нас, але теж і в Польщі був Кашпіровський, їздив по цілому світі і робив свої сеанси. І в один момент він попросив, чи хтось може прийти на сцену, щось там зробити. Ну, і, очевидно, ця дитина побігла, нікого не питаючись, побігла, він щось там робив, і, і потім ніби нічого, все нормально, але батьки цього не припильнували, пустили цю дитину. І це був момент призволення, де дитиною оволодів злий дух. І коли вони це визнали і відреклись, дитина була звільнена. Тобто призволення, воно дає цей наступний крок, дає момент приходу. І прийти до Ісуса – це означає, щоб діти забажали. Це не є якась приманка, так, що ми роздаємо дітям цукерки на службі, вони біжать до нас, бо зараз ксьондз цукерки дасть, так, і всі прибігли до олтаря. Це не йдеться про таку приманку, але йдеться про дитяче бажання, очікування, прагнення дитини. Якщо вона цього хоче, так як не раз, коли діти в костілі ходять, десь там на сходах сідають, не раз там один чи другий хлопчик пів служби клінчить на колінах, я думаю, мене вже ноги болять, а він ще стоїть на колінах і дивиться на ксьондза. Це є призволення дитини, вона хоче, вона прагне тут бути, щось їй цікавить, може майбутній ксьондз. І Пан Ісус тоді каже, дозвольте дітям прийти до мене, вони мусять прийти. Навіть якщо це батьки принесуть дитину, то це є прихід дитини. Тому, наприклад, Костьол дозволяє хрестити дітей вже в ранньому віці.
щоб їм вже защепити це, посадити зернятко віри, щоб вони вже це бажання мали, були в костілі, бачили, що тут робиться, і хотіли в цьому костілі зростати, в цій спільноті Ісуса Христа. Йдеться теж про нашу душу, щоб ми дозволили своїй душі прийти до Ісуса. Трошки відійдемо від цього тексту. Є такий опис в Біблії, де написано, що був один багач, який красиво одягався, забавлявся день в день. Не написано день і ніч, тільки день в день, бо в нього ночі не було. Переживання, страждання. І був Лазар, який лежав під його ворітьми. І помер Лазар, і пішов з ангелами на лоно Авраама, а помер багач, і його поховали. Точка, крапочка. І багато біблістів, теж святих отців церкви, коментують, що це сказано про одну людину, бо багач – це тіло, а душа – це Лазар. І ось як, якого вовка ми годуємо, такий нас може покусати чи ні. Так само тут, вертаючись до тексту, сьогодні Господь каже за нашу душу також, бо ця душа як дитина. І коли Пан Ісус каже, якщо хтось не прийме Царство Божого як дитина, це не значить, що ми маємо брати приклад з дітей, але ми самі маємо бути такі, як діти. Це не значить, що ми не повинні рости, розвиватись, але так по-дитячому, щиро, з таким бажанням, як то дитина хоче все знати. Якщо не приймемо Божого Царства як дитина, ми в нього не війдемо. Бо дитина приймає все з відкритістю. З відкритістю. Я недавно десь там був на гостях, запакували подаруночок, бантик, коробочка, все добре. І даю подарок, і хтось так трошки з жартом, каже, ну не обіжайтеся, я мушу провірити зараз таке время, такий час, і бере цю коробочку і до вуха трасе, яка не бійся, там немає якоїсь там часової бомби чи щось. Так, перевіряють. Але коли дитині даєш якийсь цукерок, вона не перевіряє його, не просвічує, не сканірує, просто розвиває і їсть. Це є довіра. І Пан Ісус каже, якщо ви так приймете Царство Боже по-дитячому, то ви в нього війдете. Діти, вони насправді є такими самими стопроцентними людьми, як ми. Багато чого знають, розуміють, не все мусять розповідати. І насправді дивуються, якщо ми щось не так робимо. Якщо ми щось не так робимо. Я вже казав на одній службі Божій такий приклад, як приїхав провідати своїх родичів, парафіян, і там сім'я, п'ятеро дітей, І кажу там до одної дитини, четверта по рахунку, тобто вже не така дуже велика дитина, кажу до хлопчика: на тобі телефон мій, подзвони до тата і спитайся, чи він не бачив отця Лаврентія. Бо ти знайшов телефон, подзвонив і, і просто шукаєш, де отець Лаврентій подівся. І я так йому говорю, щоб ця шутка вийшла, щоб це зробити якийсь жарт, концерт. І він дивиться на мене так щиро і каже: ойче, я вже забув, що ви казали, давайте будемо правду казати, я не, не, не годен навчитися тої брехні. Так, дитина не вміє брехати. Це ми робимо шутки. Дитина, вона щира. Одна монахиня мені розповідала, така греко-католичка, знайома сестра, приїхали до бабці на вісімдесят п'ять років чи на дев'яносто, вже не пам'ятаю. І з'їхали справді діти, внуки, правнуки, ціла хата дітей, людей, гостів. Ну і, очевидно, там всі розмовляють, там гостюють, бабця вже наїлася, пішла собі, сіла там на свою ліжечку в кімнаті, там хтось щось там вже починає кубками говорити, вже, як то кажеться, свої інтереси. Ну і діти граються, бавляться, і в один момент якась тиша. Ну і, очевидно, як тиша, то всі знають, що з дітьми щось не так. Ну і шукають, де діти. Двоє дітей, правнуків, чотири і п'ять років, або п'ять і шість, може, десь так. Підійшли до бабці, щось розмовляють, всі, очевидно, починають втихомирювати, всі дивляться, бабця дуже щось там серйозно пояснює, поважно. Ну і вони так слухають, вони щось там запитують, там, наскільки у вас городу, а, а там хата яка, а коли ви там одружилися і так далі, такі питання серйозні. Ну і, очевидно, бабцю, а, а, а звідки ми взялися, так? Ну і, очевидно, бабця, так якби кожен з нас сказав, тебе там бузок приніс, тебе в капусті знайшли, ну бо це ж нормально для дітей. І так починає їм розказувати. І каже, ці діти один на другого дивляться і штурхає, той старший молодшого, штурхає і каже: слухай, давай їй скажемо, бо вона помре і не буде знати. Ти ж вона сплітає, каже. чотири і п'ять рочків. Ми думаємо, що діти нічого не розуміють. Але діти є щирі, вони мають багато чого поняття в собі, розуміння. І вони просто знають, в який момент це сказати і як зареагувати. Прийняти Боже Царство як дитина. Тому що по-іншому ми в нього не війдемо. Якщо ми будемо щось придумувати, воно повинно так бути, а так повинно бути, а ще якось так повинно бути, то ми собі так набудуємо це Боже Царство, що воно взагалі нічого спільного з Богом не буде мати.
Це так, як мені один сусід розповідав, колись, як ще були лотереї, можна було купити на пошті, вигравати лотереї. Ми теж колись купили з мамою, чи я там купив, мамі просив дозволу. Ну і там одна цифра не зійшлася, могли мотоцикл виграти. Я ще пам'ятаю до сьогодні Урал, мотоцикл, там з коляскою серйозний, і там не зійшлася якась цифра. Може зійшлася, може нас обманули, я так і віддав цей, скажімо, бумажку цю, не знаю, де вона там є, так і на пошті лишив. Може подумали, малий пацан не понімає, може хтось скористався з цього. Але були такі можливості. Ну і чоловік виграв машину. Ну і тішиться вдома, каже, дивися, совпадіння, все нормально, будемо брати машину. Ну і жінка відразу там теж зраділа, каже, так, я вже буду сидіти на першому місці, бо ж я твоя жінка, то все десь там хтось мене підвозить, то там коло багажника сидить. Дочка каже, ні, мамо, я молоденька, я буду сидіти біля тата, бо я ж красавиця, хочу показатися. Син каже, ні, дівчата, так не буде, я маю бути шофером, я буду сидіти впереді, буду вчитися їздити. І тато так слухає, слухає, каже, тримає цю бумажку і каже, так, машини ще нема, але всі пішов вон з моєї машини, каже. Так? Бо собі так настроїли ту машину, що треба було би поїзда купити. Кожен хотів сидіти коло батька. Кохані, ми так собі будуємо не раз Царство Боже, так придумуємо, що воно вже справді взагалі з Царством Божим нічого не має спільного. Нічого не має спільного. Може, такий ще один приклад, вже думаю, коли закінчити, але думки приходять. Колись був я запрошений на реколекції адвентові в Польщі до такого файного ксьондза. Він, очевидно, дуже молящий, такий побожний, гарно все організовує, там літургія в нього красива, міністрантів багато. І теж він такий, знаєте, ну, патріот. Ну, для нас це трошки так, скажімо, дивно було б, якби ксьондз там бігав з флагами українськими десь там по городку. Не раз навіть люди кажуть в городку, да, то вже чув, ну, я не хазяїн, це не моя справа, що о, а чого там прапор в костілі є, а за ксьондза Ванакса совєтського прапора не було. Лише без коментарів. Кожен собі може мати своє поняття. Ну, але він такий патріот, справді, там в нього, можна сказати, як в сільсовєті в костілі. І орли, і там червоно-білі ці флаги, і все на світі. Ну і каже він мені, що одного разу на Різдво він розказує проповіді, завжди так в нього була і костел, і політика, і держава, і патріотизм, і віра, і переслідування, бо він був старший і теж на собі відчув це переслідування, це завжди в кожній проповіді було. І каже, на одному Різдво там прийшли до нього теж, ну, парафіяни, і до них приїхали гості. Ці гості, каже, там вже були так трошки на підпитку, бо вони собі добре посиділи на святий вечір.
І ще сіли в передній ряд на початку. Ну і ксьондз каже, я так розказую, дуже пояснюю, що народився пан Єсус в стайні, каже, там так невигодно було, зимно було, холодно, і вони так сидять і підтакують мені. Я кажу на вухо, вони так, так, отче, так, так було, так було. І каже, і тут, і каже, прийшли з тим осьолком, осел там дмухає парою, огріває, вони так чуть не плачуть, як то пана Ісуса огрівають. І це, і каже, ну і, очевидно, політичний національний момент. Він каже, і прилетіли аньолки, і по-польськи заспівали «Dzisiaj w Betlejem». Каже, вони так прозріли, дивляться на нього і кажуть, ні, це вже сплітає. Тобто вони на п'яну голову розуміли, що точно в Віфлеємі по-польськи не співали. Що я це говорю? Тому що якщо йдеться про це зерно таке самоглибше в серці, в душі, де можуть з тебе барана зробити, то це відкликається. І так як цей хлопчик, який мені казав, ні, ойче, давайте скажемо правду, бо я цієї брехні не навчуся. Дитину не можна навчити обманювати. І Царство Боже – це не є видумка. Це не є видумка. Може нам так тяжко до цього Царства Божого входити, бо ми собі його придумуємо. Ми собі придумуємо костюл, ми собі придумуємо, може навіть і державу, ми собі придумуємо своє життя, своє подружжя, свою працю собі придумуємо. А воно має бути так, як Бог цього хоче. Воно має бути по-Божому, тому що костюл – це Божа справа. Ми тільки є слуги. І так як пан Ісус на іншому місці скаже, якщо все зробили, що потрібно, скажіть, ми, слуги неужитечні, зробили то, що до нас належить. Це не є мій костюл, я тут служу тільки. І ми сьогодні теж повинні це зрозуміти, що Царство Боже – це не є моя якась казка про дванадцять місяців. Це є Божа справа. Це є історія, яка не закінчується, історія, яка розпочалась в горниці вечірнику на останній вечері, яка розпочалася, коли пан Ісус вже думав, як він колись прийде на цей світ, спасти людей, в який спосіб він їх збере. Це Божий задум. І цей костюл потім буде існувати в небі як вічна спільнота, яка прославляє Бога, як одна родина Божа, одна сім'я. Тому сьогодні, якщо ми цю дитячість в собі відкриємо, зрозуміємо, то ми справді можемо до цього Царства Божого увійти. Тому що Ще раз кажу, чим менша дитина, тим простіше їй купити подарунок, вона не перебирає. А велика дитина, вона вже може перебирати. Я хотів таке, мені купили то, я хотів фломастери, купили олівці, я хотів зошит в клеточку, купили в лінійку, в хмуриці, і вже не догодиш. Мала дитина приймає подарунки з вдячністю, з любов'ю. Тому ми теж по-дитячому приймімо Боже Царство і просимо, щоб ми в цьому царстві прославляли Господа навіки. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.